Риби, вітання! Ваш прогноз липень двадцять п'ятого року, і почнемо з загальної карти. Чомусь риби мені тяне вас дві карти, і дуже цікава, риби, для вас цікаві можливості. Дивіться, по цій карті двадцять перший старший аркан для вас відкриті всі можливості, всі кордони, всі шляхи. Я би навіть сказала, все, що вам запропоновано в цьому місяці, треба скористуватися. Але ви ж бачили, да, що я доставала цю... Ох ти, куди я... Ви бачили, що я доставала цю карту і потягнулася ця карта. Це, от риби, здається, в минулому тижні, в минулому місяці у вас щось теж було схоже, якісь заборони, якісь перепони. І дивіться, у вас з однієї сторони вам відкритий світ, вам кажуть, твої дороги всі відкриті. Це напряму можуть навіть, знаєте, перетин кордонів, кордони міста, кордони країни. От, знаєте, от, ти вільний, але потягнулася інша карта. Тобто вам Всесвіт каже, ти вільний, а ви кажете, ні-ні-ні-ні-ні, я не вільний, в мене там лапки. Да, і ото там ще, там ще тридцять три рази загнули пальці. А, риби, щось вам, знаєте, ви на порозі цікавих, <laughs> цікавих змін в своєму житті. І я би навіть сказала, глобальних змін. Але ви тримаєтесь за якісь можливості, ви самі не бажаєте йти в ці зміни. Цікаво. Я от, е, відкрию саме цю карту змін. Кордони, причому тут кордони не тільки в географічному площині, да? Тут кордони в роботі, от, от, так, знаєте, от перед вами відкритий світ, відкриті можливості. Всі кордони для вас відкриті, але ви не хочете відкриватися. Це вперше, за, ну не вперше, а в принципі за цей, коли я записую липень, це перше, коли ми потягнулися дві карти. Тобто, да, ні, да, ні. Ну от ваші рибки, да, одна пливе туди, одна пливе туди. От, ну, просто сто відсотків считалися ваші риби. Туди, туди. Тобто, да, ні, да, ні, да. І що ми маємо по факту? Ну, подивимось, що ми маємо вибирати вам. Так, фінанси, риби. Ну, цікаво.
Туз кубків, ой, рицарь кубків, рицарь кубків, ваша стихія, до речі, про гроші. Тут, якщо це не пряма карта про гроші, а вже про можливості. Да? Тут, ви знаєте, вам, ну, как би, якісь пропозиції, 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 а ви туди-назад, туди-назад, туди-назад. Тобто, ну, знаєте, ваші кошти будуть залежати від того, які пропозиції ви таки прийняли. Пропозиції будуть, знаєте, такі смачненькі, цікавенькі, але ви, ну, от, знаєте, пропозиція є, а ви її в зворот, знаєте, приймаєте, керуючись хороший, плохой поліцейський, <laughs> Фігаро тут, Фігаро там, керуючись тим одним світленьким на одному плечі і темненьким на одному плечі. Ну, тут от пропозиції будуть по грошам, але вам треба або прийняти, або не прийняти. Тобто гроші залежать, прийняли, отримали, не прийняли, ну, так є. Так, по стосунки відносини риби для вас. Шестерка мечей. Шестерка мечей. Відмова від чогось в відносинах, стосунках, знаєте, така причому категоричність відмови, ну тут таке трошки, ну, знаєте, як якщо партнер є, то це, можливо, якісь непорозуміння в стосунках, можливо, якісь нові правила гри, або якщо запропоновані якісь нові правила гри в стосунках, то неприйняття. От тут от знов якісь є можливість, нема, ну, неприйняття цієї можливості. Ну, от, от прямо так от перед мене, перед очима дві риби плавають в зворотніх напрямках. О, ну, цікаво. Ну, тут прям така якась, мені аж самі цікаве, поривам така. І чомусь згадалася минулоріч, мину, минулий розклад. Я не пам'ятаю, що було дівчат на, на минулому, на минулому місяці, а риби мене спливли. Значить, знаєте, у вас продовження червня. Ну, може, тому що я ще в червні це пишу, так, дуже багато розмовляю. Риби порада. Риби порада, старший аркан дурень. Слухайте, а у вас дурень був і в минулому році, місяці. Слухайте, наче таке враження, що вас і цей місяць дає можливість щось змінити. Змінити радикально. Але ви, Не приймайте цих змін. Ви, ви усердно, упорно не бажаєте нічого міняти. Щось ви боїтеся, багато думаєте, багато розвиваєте цей ментальний шлях, керують, ну, дуже цікаво. Тобто є можливість, да, бо мечі – це ментальність, це мізки, це думки. Да, тверезі думки, да, вони чітко прив'язані до подій нашого сьогодення. Любі риби, так сталося, що в мене навіть телефон вимкнувся, коли я вас писала. Хочу сказати, що продивіться ще раз уважненько на ті можливості, що вам надають. А, от прям от уважненько подивіться і, можливо, щось прийміть, бо ви так не хочете приймати, да, і ви обнуляєте можливості, які вам надаються. Вам надаються двадцять перший старший аркан – це вихід на якийсь новий рівень, а ви самостійно його обнуляєте. От цікавенько, цікавенько. Подумайте, подумайте, що все ж таки можна прийняти або е, було добре, а не так, як... Бо у вас можливість двадцять перший старший аркан – це найбільший старший аркан, а нуль – це початок. Да? Тобто ви замість того, щоб піти вгору, ви обнуляєте, і знову ваша пісня стала нова, починаємо знову. От у вас, знаєте, не на найвищий рівень підіймаєтеся, приймаючи рішення, а навпаки починаєте все з нуля. З нуля. Все, мовчу, приймайте рішення.